Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – опрацювання даних як інформаційний процес. Розпочинаємо новий навчальний рік. Перед початком давайте пригадаємо та спробуємо дати відповіді на такі питання. Які інформаційні процеси ви знаєте? <clears throat> В чому сутність процесу опрацювання повідомлень? Які існують способи подання повідомлень? Та що таке дані? Наведіть приклади даних. Відповіді можете лишати в коментарях під відео. Опрацювання даних як інформаційний процес у сучасному суспільстві охоплює багато професій, які пов'язані саме з цим процесом, а саме опрацювання даних, подання поданих словами, числами, графічними зображеннями та іншими способами. Так, бухгалтери здійснюють нарахування заробітної платні, спираючись на дані про обсяги виконаних робіт. Лікарі ставлять діагноз пацієнтам на основі результатів різних аналізів. Синоптики складають прогноз погоди, аналізуючи дані метеостанцій про рух повітряних мас. Астронавти, рухаючись траєкторією руху космічних об'єктів за результатами спостережень та їх положень. Художники, до прикладу, створюють ілюстрації до книг, ознайомившись з її змістом. Також виконують опрацювання даних і учні з учителями, особливо коли розв'язують задачі, пишуть твори, будують графіки та виконують інші функції. Як ви вже знаєте, опрацювання даних – це процес отримання даних з наявних. Дане визначення, підсвічене червоним кольором, запишіть собі до зошитів. Так, якщо розв'язують математичну задачу, то наявних або початкових чи вхідних даних умови задачі отримують нові, так звані вихідні дані, розв'язок задачі. Для визначення переможців, до прикладу, легкоатлетичного забігу, дані опрацьовують, розміщуючи прізвища учасників або учасниць забігу в списку відповідно до часу подолання ними дистанції від найменшого до найбільшого значення часу. А під час побудови діаграми в табличному процесорі з наявних числових даних утворюють нові дані, подані графічним способом.
Опрацювати дані також можна з використанням різноманітних пристроїв, в тому числі з використанням комп'ютера. Це полегшує роботу не лише людей, а й всього суспільства. Для цього потрібно подати дані у вигляді, придатному для опрацювання пристроями комп'ютера, та визначити певні правила, за якими повинно буде відбуватися опрацювання, щоб інформація була опрацьована коректно. Наш сьогоднішній з вами урок буде коротенький, тому на завершення я пропоную вам розгадати ребус і відповідь на ребус написати в коментарях. І, як завжди, на завершення пропоную перевірити свої знання, звичайно, це слово будуть дані. Також для закріплення пропоную такі питання для самоперевірки, на які ви можете дати відповіді та написати відповіді в коментарях. Перше. В чому полягає процес опрацювання даних? Що відбувається в цьому процесі? Друге. Які нові дані можуть бути отримані в результаті опрацювання даних? Про кількість та ціну проданих у магазині товарів. Що ми дізнаємося? Що ми дізнаємося, коли опрацюємо дані про зріст учнів класу? Та що ми дізнаємося, опрацювавши дані, відстань між двома населеними пунктами та швидкість руху потягу, що курсує між ними? Що ці дані дадуть нам за інформацію? Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 1.1, сторінка 5-6 з підручника з інформатики для 8 класу. Також можете попрацювати із завданнями на сторінці 7. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. А ті, хто мають бажання підтримати канал фінансово, підтримуйте одноразовим донатом за посиланням в описі під відео.